Е, ви маєте машину, так?
Зараз, зараз, зараз.
Так? Вже познімайте там трошки.
Мгм.
Куда дивися? Он дивися.
Пане, руку заберіть, я ж.
Єгора, чи дочек? Я там. Та-та так, чи подовше воді, не тікати з води, не тікати. Вода приймає вас, куди ви тікаєте?
А ну, Мішаня, помахай.
Давай. Так, ще сюди, ще молодці.
Міша.
Всі разом молодці.
Міша.
Не тікати з води.
Та капець херня.
Нічого.
Я...
Кажи щось.
Е, як вас звати?
Марина.
Марина, скільки ви перший раз?
Перший.
Яке враження від води?
Супер.
Е, Як ви перебороли страх е, пі- піти в воду?
Я не боялася.
І, в-
Цікавість переборює весь страх. Коли людині цікаво і хочеться попробувати, то страху нема.
як вас звати?
Галина.
Дуже приємно. А ви е, скільки раз вже?
Перший раз так само.
Пе- Перший раз. Ви з Дрогобича?
З Дрогобича.
Е, чимось до того ще фізкультури якоюсь з будь-якими фізичними.
Е, в- так, колись займалася акробатикою трошки.
н- Так, е, ну, як вас звати?
Віктор.
Коля.
Е, це ви о, тато з сином, так?
Ні.
Ні, ні.
Зрозуміло, як ви перебороли страх?
Нормально.
Ну, я вже один раз пробував, тільки не на тому озері. Але страшно і холодно.
Мені нормально.
Іра, іди роздінь малого зараз малого.
Е, ч- чим ви займалися до того фізичними вправами? Які фізичні вправи?
Я футболом займався вісім років.
Ну, ходив на перекладину, то було дуже давно.
Наперед. Дітей наперед.
І як так? Ти попав в алсет.
Е, може там цей е, Тихий буде знімати? А він буде. Ну, та казали півдругої там. Так, так. Та я, я в нього візьму запис, я в нього візьму. Та, я розумію, зараз, зараз чимось має добратися, бо тут, тут ніби хотіли їхати в Доброгостів, далі не, не, нікого немає, зараз транспорту, може Орест е, цей. Е,
Соломі!
Та на маршрутку я сяду. Угу.
Класно мені. Мамця!
За... Ага, ясно. Ну добре, я зараз вирішую проблеми цей, з транспортом.
Хтось прощається. Фу.
Що, нема транспорту?
Та
Нема?
баламутять.
Тебе побачили й налякав, просвітить світильника світла.
Христа єдинородний.
Як родний сине, що в лоні мочі пробуваєш, істинний Боже, джерело життя і безсмертя. Світло від світла, що прийшло у світ просвітити його, сяй наш розум святим своїм духом, і прийми нас, що величання подяку приносим тобі за Йордані, що, освятивши водну природу безгрішний, ти вчинив нам путь до нового народження водою і духом, і до початкової свободи приготував нас, святкуючи спомин про це божественне очищальну воду, дар Твого добросердя, щоб над цією водою з доброти Твоєї прохання нас грішних було приємне, що було дано Твоє благословення їй там і всім вірним людям Твоїм, на славу святого славного імення Твого, прийнявши і в подобі людській пробував, бо Ти, владико, ради свого милостивого милосердя не міг дивитися на рід людський, від диявола мучений, але Ти прийшов єси і спас нас.
Віковічні обітом таїнством прийняв
Ми своїм усе сотворене оспівує Тебе явленого.
своїм
Бо Ти, Бог наш, явився над людьми, і з людьми пожив, єси струмки йорданські освятив, єси, пославши з неба свого Святого Духа, покрушив голови зміїв, що гніздилися там. Тож, тож чоловіколюбче царю сам, прийди нині пришестям Святого Твого Духа, освяти воду цю. Дай їй благодать визволення, благословення Йорданове, сотвори джерелом нетлінним, дару нового. Ти си Бог, що розбив був каменя, в пустині потекли води, і потоки наводнились, і спрагнених людей твоїх напоїв. Ти єси Бог наш, що водою і огнем через Іллю перемінив був Ізраїлів від спокуси Ваалової. Сам, владико, освяти цю воду Духом Твоїм святим. Сам, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай, що доторкаються до неї, причащаються і помазуються освячення, здоров'я і очистення, благословення. Спаси, Господи, помилуй всіх тут зібравшихся, стоїть тут, збережи під покровом своїм у спокої, подай йому все прошене на спасіння життя вічне, щоб стихіями, людьми і ангелами, видимими і невидимими славили Твоє пресвяте ім'я, з Отцем пресвятим, благим Твоїм животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім! В Йордані хреститися зволив, і води освятив, поблагословив всіх нас, що схиленням голови своєї виявляють покірність тобі, і сподоби нас наповнитися Твого свячення, причащенням води цієї. Нехай вона буде, Господи, нам на здоров'я душі і тіла, бо Ти єси освячення нас.
Ані Христився, де Господи, троїчне явилося поклоніння,
Господи, троїчне явилося поклоніння, Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим сином тебе іменуючи, і дух виді голубинім сповістив слова ствердження, явився де Христе Боже, і світ.
Сином тебе іменуючи, явився ти, Христе Боже.
Во Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи. Христос хрещається! Поздоровляю вас сьогоднішній день, браті і сестри, з таким радісним, приємним святом, до якого дочекалися. І хочу побажати, щоб новосвячена йорданська вода, яка сьогодні перемінює свою, і навіть вчені доказали свою формулу, свою структуру, щоб вона кожній людині, хто буде купатися, хто буде обмиватися, хто буде покроплювати доми, щоб вона помагала вам. Тому що читається в молитві, що вона дається на освячення домів, і бажаю, щоб ви оздоровлювалися душею і тілом, бажаю, щоб ви відгонили від себе благословенням тої води від усіх домів всяку нечисть, яка там криється. Бажаю, щоб ви, кожна людина, яка буде і приймати з вірою приступати, отримали від Бога те, що ви просите. Сьогодні сходить Дух Святий на цю воду, і я хочу побажати, щоб кожна людина, яка вже не перший раз заходила сюди, вона підкріплювалася здоров'ям. Людина, яка, можливо, наважується зайти сюди, у цю воду, вона наважилася зайти, і хай з усіма вами буде Боже благословення Всесвятої Тройці. Амінь. Христос хрещається.
Пане і всі, хто там з Стебника, з Трускавця. Сьогодні не просто велике свято. Сьогодні не просто, що ми тут зібралися. Ми повинні сьогодні відчути то облегшення. Не тільки фізичне, а й душевне, духовне. Дістати крила, єднатися з Господом. Сьогодні розкриття неба. І зараз по-науковому, якщо так пояснити, наука не може пояснити, що саме вода під впливом оцих невідомих ще науці сил, значить, міняє свою структуру, міняє розміщення атом, молекул, гати свої лікувальні властивості. І це ще науці невідомо, який механізм. Сам результат відомо. І, напевне, не треба шукати того механізму. Не треба зрівнювати з Господом Богом в тому плані. Треба самим оздоровлюватись і щось робити для себе. Ви знаєте, задумайтесь, але є така версія, якої я притримуюсь, що хвороба в якійсь мірі це є кара за наші гріхи. Так. Грішимо в їді, грішимо в питві, грішимо в переїданні, грішимо в заздрості, грішимо в ненависті такій. А це все відбувається, відбивається на здоров'я людини. І саме оці хвороби появляються від того. Є випадки, що людина мала рак останній стадії, четверта стадія, знала, все, лікарі розвели руками. Їй не говорили, звичайно, але вона сама зрозуміла. Це описано в літературі.
Висповідався, повідавав борги, змирився з тим, що треба вмирати, і пішов в гори, в ліс. Зараз не можу пригадати оці гріховні.
В голову.
І захворіла не просто раком, а такою хворобою, яка фатальна до смерті. І зараз є думка, мене, можливо, зараз колеги, лікарі не зрозуміють, но значна кількість захворювань саме через те, що ми через те, що забиваємо, отак зашоримось, зациклимось. Ідемо до лікаря, щоб виписав таблетку. Ідемо до лікаря, щоб послухав. А як сказати, ага, ти собі видуши соку, ти собі допоможи в тому сама своїми руками, ні. Таблетку ковтнути, газету в руки чи дивитись телевізор. Телевізор треба дивитись, новини, ну якийсь один фільм, два і більше ні. Не говорячи про комп'ютери, оці маленькі... Життя – це боротьба, це не змирення з тим, як візьмемо Лесю Українку, Божу, щоб ми прийнялися тим Святим Духом, щоб прийшов нас і оздоровив, щоб ота структурні навіть деякі зміни відбулися в організмі, і щоб ми це продовжували, продовжували своє оздоровлення.
Чули ту благодать.
Тому що навіть як ми, окунувшись один раз, а будемо завтра все рівно робити щось проти свого здоров'я, знов будемо заздрити, знов будемо на злобу пам'ятати то зло. І свячена вода не поможе. І свячена вода не поможе, як ми не увіруємо в Господа. Дехто йде до церквішнього дня.
Сьогодні.
Почнімо щось робити для себе. Почнімо, єднаючись з Богом, єднаючись з Божими законами, оздоровлювати себе. І зараз сьогодні я прийшов не для того, щоб я там не закінчив. Нас біля п'ятдесяти чоловік. чотирнадцять років тому було тільки четверо. Зараз тільки на одному озері було п'ятдесят, а ще в других місцях біля ста і так далі. Так от, я мрію про те, щоб на другий рік, коли ми будемо святкувати п'ятнадцять років, щоб в кожному селі, де є можливість, озеро, щоб освятивши ту ополонку, щоб ми себе оздоровлювали. І не тільки в той день, а почали щось думати і насчет харчування, і насчет, я кажу, що вживати, пити, що одягти і так далі. Якщо ви захочете, якщо забажаєте, я приїду, я написав скромну книжку «Прозрівши, не вимрем», роздільне харчування, очищення організму і моржування, гартування організму. Я готовий, щоб ми не схилялись. Ви думаєте, ті горбаті сьогодні відчують ту благодать і в якійсь мірі прилучаються до чого я говорив.
Теж люди, вони
Отож бо, єднаючись з Господом, злинаючись до небес, відчуймо крила, оздоровмо себе. Роздягаймо.
Перший раз сьогодні? Ні.
Місце не стане в озері.
І пішов, пішов, пішов. Вуйчику, давайте, вуйчику. А, руки підніміть, то вода. О, о. Молодці. А, а, ляпота. На, на, ні, ні, ні.
Скільки років ви вже моржуєте?
Перший раз. Але я, я обливаюсь.
Перший раз. І яке відчуття сьогодні?
Супер, супер. Прекрасно.
То під моїм.
А для чого? А що буде? А ви що, не хрещені? А чому? А, ну а на що? Хочете попробувати таке, так?
Так, ото сторожили пішли.
Ні, ну я кажу, в мене знайомих багато, які без підготовки просто так йшли. І без обливання, без нічого, просто так.
Сімейство Сівчуків.
Так, он навіть, о, оцей, що йде, минулого року він перший раз купувався, купався оцей. Без підготовки, без нічого. Оцей, отой, що йде. Мужчина, да.
Ото старий морж Доброгосту. Василій.
Е, вам кажуть, старий морж в Доброгостові, так?
Та та гебе.
Як вас звати?
Василь.
Е, пане Василь, що ви порадили молодим, тим, що тільки...
Молоді нехай дивляться, нехай не бояться, то є здоров'я, вода свята, воно болот нема ніякої, е, ніколи, от я попробував без нічого, і дуже прекрасно, і ніяких хворів, ніхто ніколи тої води не захворів, не захворіє.
І беруть приклад з нас.
Дуже, а відчуття таке, легкість на душі. Приємно. Давай він тягає, тягає.
Якщо заплатити
О, тут зять мій, донька моя, я їх всіх.
Дівчатка, ви перший раз?
Перший раз.
Як ви перебороли страх?
Та вот так ніяк. А ну, дяденька, дай пройду.
Ви видите, навіть дівчата вас послухали.
О.
А, де є Михайло, де? Дівчата за компанію.
Получилось?
Що, щось буде, я думаю. Морозно буде, багато краще. Так, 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 вода тепліша.
Так.
Христос ся хрещає.
При Йордані.
Хрещається.
Як давно ви вже займаєтеся моржуванням?
Дуже добре, сьогодні щасливий день.
Зараз, зараз, давайте.
Як давно ви займаєтеся?
Перший раз сьогодні.
Зачекайте, Михайло.
Перший раз, як відчуття?
Чудовий.
Три Михайли зібрались до Архангела Михаїла, посвячення, наші свіжо спечені моржі дають приклад вам, перші в житті, і кажуть, що не востаннє тепер щонеділі будуть купатися.
Дякуючи пану Михайлу, як він як лікар нас загітував, тому ми десь
Ну як вам відчуття як? Супер?
відчуття, так якби на світ народився.
Супер. Молодці. Пішли. Треба займатися постійно, буде супер.
Якщо русалки є, я готовий ще, бо я вже і в Дрогобичі купав, і тут. Ну де русалки? Га?
Орес, а ще раз, ще раз. Орес. Ну що, як відчуття твоє? Ти...
Супер!
Як переборов страх і скільки готувався?
Одну хвилину.
Ага.
Ігор, познімайте, поки йде там. Добре?
Орес, давай!
Ну що, Славіку, знімаєш?
Давай! Знімаю, давай, але я на свій фотоапарат.
А на мій не можна зняти
Та і на твій, але я тебе я хочу. Давай, лізь.
Угу. Що можна?
Давай.
Давай. Орест, на тебе всі камери працюють.
Так.
І як воно?
Добре.
Так, преса лізе тепер. Орест, але там почекаєш, затримаєшся.
Дуже чекати не буду. А? Ще два рази і на виход. Казав пан Михайло один раз і то.
Орес, які відчуття? Що ти зараз напишеш от для початківців?
Неймовірне, неймовірне, чудове. Чудове просто відчуття.
Каже, менше пити треба.
Ні. То фактично менше пити, більше холодної води. Я взагалі то обливався так влітку, а ще такої процедури не проходив.
Орест, ну, ну, такий ще в такому стриптизному стані.
Хлопці, повторно.
Йти, але ну, можна як виняток сьогодні п'ятдесят грам, але закусити з часником. І пити взагалі не варто. Горячий чай, чи липовий, чи що, і з часничком гарячий борщ і все.
Займи майку.
Ні-ні.
Іване, займи майку.
Труси теж. Чи не прихопило?
Тиск всі підніметься.
Чуть-чуть нижче руку опустіть. Ні, ви, щоб червоний.
Щоб червоний хрест було видно.
Кажіть таке, як у льотчика, не кажіть, що не добре. А здоров'я як коня, що ви там міряєте?
Так.
Чергова русалка. Перший раз в житті. До Господа.
Тримай полотенце. Ноги крути. Тримай.
Три. Опа. Все, все, все. Ну, три. Ще раз.
А фотографію?
Да, так що по черзі краще, щоб не проламалося.
Я перепрошую, як вас звати?
Хорошо. Так, давайте, что, одевайте побыстрее. Да. Халаты давайте. Давайте сюда, подержите меня, я тоже. Хорошо.
Дівчатка, ви перший раз?
Клас.
Давай, давай, давай.
Що, Міша, краще? Ну, а де ти морда була?
Сейчас, пусть они пройдут, они там будут.
Зараз, хвильку.
Андрюха!
Ну, о, пішов.
Давай. Там палач йде? На, дай йому, щоб нас. Та він скоріше йде, хто її Тарас. Кличу. Та він бігом, каже, що він.
Это мое.
Та він Андрюха. Туди піде, він зайде сюди щось.
Ще ти каже, мені тато казав, що треба сто грам після того.
То нам треба, тобі рано.
Ні, мені вже півлітри треба, сто грам не поможе.
Ну, сюди.
А чекай, чекай.
Ні, я, я після вас, я після вас.
Це, будь ласка, ні, серйозно.
Баранова, чого ви?
Е, Олег, е, хвильку, е, пару слів. Е, чому, чому ви аж з Дрогобича приїхали сюди?
По традиції, бо то не перший рік вже, п'ятий рік. Бо в Дрогобичі такого нема. На, на жаль, в Дрогобичі такого нема, тут половина Дрогобичів. На жаль, немає.
А скажіть ще, будь ласка, що ви, ви порадили молодим е, тим, хто перший раз... Е,
Не боятися, що то відчуття, приємне відчуття, Бог дає здоров'я, все, все краще.
Хлопці, не йдіть, не йдіть, давайте переставайте дошку сюди. То не є робота, по одному ходити.
По одному, то треба забрати. Тут треба кригу забрати.
Кригу хай буде, але з тої сторони поставити. А кригу ви не заберете. Хлопці, не ламайте літо, зараз весь поламає. Добре, з цієї сторони.
Підіть з тої сторони. Люб. Люб,
Назвіться, будь ласка, і звідки? З Луганська. Е, ваше ім'я і прізвище.
Михайло Васильович.
Е, це ви перший раз моржуєте?
Перший раз в Трускавці.
Ви замітьте, ви більше трясетеся за нього.
Е, скажіть, будь ласка, яке враження після першого...
Чудове, чудове враження.
Е, скажіть, е, як ви пе, е, переодоліли свій страх?
Ніякого страху нема.
Ніякого. А, а як...
Привіт, Луганську!
Сюда, Олег Георгиевич.
Наталя, де ти пішла?
Сюда, сюда, давай.
Скажіть, будь ласка.
Ой.
А, Е, Скільки ви готувалися до того, як е, поч...
Я не готувався, зразу схочив і все, що готуватися. Нема що готуватися.
А звідки ви є?
З Борислава.
А чому саме тут ви собі уподобували? Е, з...
Бо тут мої друзі вже давно купаються тут, на цьому озері. І забрали мене з собою, сказали, що ти мусиш того разу теж покупатися. Але класно, супер.
Е, як вас звати?
Іван.
Мала бачила?
Тато, тато.